Всім привіт! З вами Падон, і це знову Ходячі мерці 400 днів. Що ж, сьогодні нам треба вибрати, ким ми будемо бавитися сьогодні. Чиє життя ми будемо переживати наступні 20 хвилин. Я навіть не знаю, що ще розказати. Коротше, вибираємо, ну, не знаю, допустимо. Блін, ну мені дуже мозолить в очі оцей от Вінс. Все, берем. Ну, тому що там баба з великими буферами на фоні. Хоча, може, це і не баба. <laughs> Зовсім.
Damn it. I told you. I already told you it wasn't me, man.
Вінс, я ж тобі казав, що це не я, мужик.
Man, come on. I told you like 20 times.
Мужик. Ну, я ж казав.
I don't even know your brother.
Напевно, 20 разів. Я не знаю твого брата, походу. Пізно знати його вже. Вінс його вбив. І зараз Вінс там через мільярд років після апокаліпсиса. Ого, він ще й бігати вміє. До речі, щось дуже... <gasps> То це магазин, де ми, коротше, ну ви поняли. Де в звичайних серіях, в звичайному епізоді, здається, в першому ми сиділи. Ні, в другому. Ні, в першому. Коротше, викидаємо пістолет. Стоп. Це ще реальне життя? Тобто тут ще зомбі-апокаліпсис не почався. Я викинув уліку, я не знаю, чому я це зробив, я буквально просто за секунду придумав це. Ясно. Нас все одно зловили. Вінс, другий день після початку епідемії. Вау. Це вже цікаво, бо там було 220 днів. Коротше, коли вже всі знали, що апокаліпсис почався.
Come on, man.
Мужик, перестань. Попереджаю, у нас код 1055.
Can't listen to this crap anymore.
Більше не можу слухати це лайно.
2 hours.
Стоїмо вже 2 години. Думаєш, пробка?
What am I, the traffic jam?
Я що, регулювальник?
Supposed to have been at the pen an hour ago.
<laughs> Ми мали потрапити в тюрму ще годину назад.
You're gonna get Relax.
Мені влетить. Коротше, розслабся, це не твоя вина.
It's not your fault.
Так, я можу з кимось поговорити. Ану глянути на решітку.
Can't believe these assholes are letting us float.
Не можу повірити, що ці кретини дозволяють нам тут пукати. Я не встигаю дочитувати ваші слова.
What the hell, man? What?
Якого хріна, мужик? Що?
You know.
Ти знаєш.
Cut it out.
Зав'язуй.
Jesus, you guys.
Господи, парні.
You gonna make me?
Пацани.
Yeah.
Hey, Vince!
<laughs> Ей, Вінс, Джастін мене заставить.
Justin's gonna make me.
It's too hot for this shit.
Що заставить? Я не шарю.
Vince, I'm making him hot now.
Yeah, Danny, you're making me hot.
<laughs> Денні, ти мене збуджуєш, звісно, ага.
<laughs> I knew it. I got that Latin heat you can't resist. Come here, boy.
Я теж подьоргаю. За компанію.
Oh, shit!
От лайно.
Come on, Vince.
Алло, Вінс.
Hey, man. How about you open a fucking window?
Ей, чувак. Може, ти відкриєш сране вікно?
Prison bus, asshole.
Це тюремний автобус, придурок.
Windows. Hey, Justin, see that guy in the beat-up truck?
Тут вікна не відкриваються. Ей, Джастін, бачиш того пацана?
I bet he lives in that truck now.
Б'юсь об заклад, він живе в тому грузовику.
You probably got his whole house. Life savings.
Напевно, у нього забрали дім.
Shit, I bet you stole his dog.
Всі збереження, чорт.
You steal his dog, man?
I Wasn't stealing from guys like that.
Я ніколи не крав таких людей. У всякому випадку краще, ніж вкрасти його
Anyway, better than stealing his virginity.
Hey, how many times I gotta tell you?
безневинність.
Here we go.
Ой, понеслось.
Seriously, I was falsely accused.
How old was she, 15?
Серйозно, мене звинуватили нечесно.
Damn it, it ain't like that.
Тобто цей чувак, напевно, когось, ну, трахнув, а той когось ограбував.
You telling me there wasn't a star witness waiting around in your white van? I'm shocked.
Коротше, ніхто нікого не осуждає.
Okay, you were falsely accused. Nobody's judging you here, man.
Yeah, the judge took care of that.
Ага, суддя вже про це
My lawyer's gonna be hearing
Tell you what,
попіклувався, ага.
about this.
guys, and I ain't afraid to say it.
Кажу вам, хлопці, я не намагаюся це признати.
I'm really missing my girlfriend right now.
Я зараз дуже скучаю по своїй дівчині.
I'm guessing she's pretty pissed at you.
Думаю, вона <laughs> злобна на тебе.
It's worse than that, man. She won't talk to me.
Все набагато гірше, чувак.
I haven't heard her voice in months.
Вона не хоче зі мною говорити, я вже декілька місяців її не бачив і бла-бла-бла.
Really adjusted me, like for real.
Just let it go, man.
You should call her up when we get there.
Подзвони їй, коли ми приїдемо, чувак.
You gotta face that shit.
Хоча це маразм, якщо ти її і вона подала на тебе в суд.
You're right, man. First call I get.
Danny, I know you don't realize this because you're you, but you probably ruined that poor girl's life, you piece of shit.
Денні, я не знаю. Ой, я знаю, що ти цього не знаєш, но ти, коротше, кусок лайна.
Big talk from white collar back there. How many lives you wrecked, kid?
Who cares?
Ой боже, сваряться і сваряться.
Hotter than hell up in here.
Кому цікаво, читайте титри, я манав.
I'm getting dehydrated. Hey, how about some water back here?
Так, і що там далі станеться?
I thought you took the stand and cried your eyes out.
Shut up back there. I ain't telling you again.
Didn't you lose your shit and tell them you didn't know what you were doing?
Yeah, man, shut the fuck up, or I'll shut you up.
I lied. Turns out I'm good at that.
You lied on the stand? See, that's the kind of shit I could never do.
Religious?
Nah, man.
Watch a lot of cop shows?
Nope.
What then?
It just ain't right.
Oh, give me a break.
Коротше, я промовчав. Той збрехав в суді і бла-бла-бла.
Enough said, man.
Коротше, цим все сказано, старий.
You wanna know the funny thing?
Ви знаєте, що найсмішніше?
I don't regret anything.
Я ні про що не жалію. Я мав справу з своїми жертвами багато років, і вони знали, в що вони вляпались.
I carried my victims for years. They knew what they were getting into. And now here I am, there they are.
Ось і я тут, а вони там, і ублюдки з Уолл-стріт з таким же успіхом усміхаються нам з екранів ТВ.
Wall Street assholes pulling the same scores are smiling on TV. Fuck that.
Нахрін це все.
How did it all work, anyway?
Коротше.
It was like a pyramid scheme.
Піраміда. А, це щось типу ясно.
Aren't those kind of shit?
It was a really good pyramid scheme.
Хороша піраміда, ясно.
Good shit is still shit.
Він викачував гроші зі своїх якихось там, типа, друзів.
This was some pretty elegant shit.
Коротше, як ти живеш після цього?
How'd you live with yourself?
Блін, я не бачив, що я вибрав.
Easy.
Легко, я не думаю про це.
Didn't think about
How much did you make off with anyway?
<laughs> До речі, скільки ти вкрав?
it. Enough.
Багато.
So, like, couple hundred K?
Біля пару сотень тисяч кусків?
A little over 100
Чуть більше сотні.
million.
God damn, fool.
Мільйон. Чорт забирай, чувак!
Oh, when we get out of here, you, me, and Vince, we gotta go into business, know what I'm saying?
Коли ми виберемося звідси, ти, я і Вінс, ми маємо замутити діло, ну, розумієш, про що я?
You know, I don't actually know a thing about you, Vince.
<laughs> Знаєш? А я нічого про тебе не знаю, Вінс.
Maybe he's a priest.
Да, що я зробив?
Yeah, Father Vincent.
Я не винен.
I bet he touched a kid.
Two kids. You touch a couple kids, Vince?
Хвастатись? Я помог своєму брату.
I helped my little brother.
Правильно.
They send you to prison for that now?
І вони за це відправили тебе в в'язницю?
He was in trouble.
Він був в біді, я мусив помогти йому.
I had to help him out.
Ага, тобто, ясно.
I knew it was something stupid.
Я так і знав, що щось було тупе.
You regret it, man?
Ти про це...
If you're saying what I think you are, I got respect for you, man. But that's a hard thing to carry, you know?
Коротше, мені вже тут респект дають.
Every day.
Кожен день я про це жалію, але...
What are you gonna do?
Yeah, I feel you.
Стоп, я взяв жалію? Я не жалію, напевно.
Threw the gun in the trash. And?
Коротше, я викинув пістолет в мусорний...
Some stupid dog knocked the can over the next day. Kid found it and turned it in.
Якась
You gotta be kidding me.
собака перевернула бак, знайшли цей пістолет і всяке таке.
Man, you're bad luck, Vince.
Коротше, ти прикалуєшся.
Bad luck, Vince.
Ну ти невезучий Вінс.
<laughs> That's not bad.
Невезучий Вінс, ха-ха.
What do you think, Justin?
Кажу тобі, мужик.
What the fuck are you gonna do about it?
Закрий хавало.
Fuck you.
Ясно, вони там сваряться.
Fuck me? Fuck you, motherfucker!
Посилають один одного кудись подальше.
Oh, Jesus
Оба, і один
Oh, man.
Christ.
What the hell is going on?
Crabtree, knock it off!
одного, блін, один іншого зараз вб'ють. Алло, відпусти його.
Hey, let him go, man!
Damn it, Crabtree!
Benny, cool those goddamn fools down.
Don't make me come back there now!
He's gonna kill him, Vince!
Let the guard handle it, guys.
Він його вб'є, Вінс.
Fuck that! We gotta get in there!
Хай цим розбираються хлопці.
You do not want to get in the middle of that shit, Danny.
Не треба влізати в це лайно, Денні.
Vince, we gotta do something.
Вінс, ми маємо зробити що-небудь.
You know this ain't right.
Ти знаєш?
I'm not doing any more time to save some stupid ass.
Допоможи йому, Денні, коротше, якщо...
Help him, Danny!
What's that?
Я не знаю, я перше, що вибрав.
Speak up, boy.
А, не дотягується.
That chain's too short.
Капець.
Crabtree, I'm warning you one last time,
He's not listening, man.
God
You gotta
goddammit!
damn it, boy! You get
get in there.
Треба вмішатися, мужик, давай, вмішуйся.
yourself in there and break that shit up now! Come on, boy, get back there!
Алло, чувак, іди туди.
Okay, asshole, let him go!
Get in between them, goddammit!
Придурок, відпусти його.
He's gonna kill that boy.
Вріж йому просто.
Knock him out!
I said let him go, goddammit!
Та не вибий йому мозги, а вріж, дебіл. Прикладом.
What the fuck was that?
Fuck.
Срань. <laughs> Боже, що сталося? А ти типа не дивився, ні?
What did you do, boy?
Що ти зробив, пацан?
God damn it, boy!
Чорт забирай, пацан, відповідай.
Answer me back there!
That guy's still alive.
Він ще живий?
Get those cuffs off him, man.
Знімайте браслети з нього. Як це він ще живий? А, той чувак живий. Ні, той чувак теж вмер. І походу став зомбі.
The hell was that?
He made a move on me!
Що це в біса було?
I don't know.
Він дьорнувся на мене, я не знаю.
He made a move, or you don't know?
Він дьорнувся і ти не знаєш?
Which one?
Що саме? Я не знаю.
I don't know.
You don't know?
Ти не знаєш? О боже.
Jeez.
He's still breathing?
Він ще дихає?
He's,
Він, срака!
Fuck. You gotta call someone, man.
Треба когось покликати, мужик.
What?
Що?
I'm calling this in.
Я повідомлю про це.
Don't call it in yet.
Ні, не повідомляй про це.
Just wait, okay?
Просто почекай, да.
Just give me a damn minute.
Може він
Dispatch, come in.
He might still be alive.
ще живий, алло.
Call a damn ambulance, man!
Just need a minute.
Викликайте швидку допомогу.
I need a minute to think.
Мені треба хвилинку, хвилинку, щоб подумати, в
You ain't got a minute.
Shut up, you hear me?
тебе немає хвилинки. Закрийся, чуєш мене?
Shut your mouth!
Закрий пасть. І це ти в ментурі працюєш, да? Вбив людину, просто так, і зараз хочеш ще когось вбити.
Okay, calm down. Take it easy.
I'll calm down when you quit running your fucking mouth.
Заспокійся, заспокійся, тихіше. Так, всі, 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 всі заспокоїлись.
Everybody needs to calm the fuck down.
Алло, чуваки.
Situation's bad enough as it is.
Ситуація і так паршива. Правильно.
He's right.
Він правий.
Let's all just take it down a notch, okay?
Давайте притихнемо, окей? Да. Ти що, Вася, вообще? Охренелший.
You really want to pull that trigger again, son?
Синок, дійсно хочеш натиснути на курок? Я бачу, що він дійсно хоче. Фух. Мені вже цього Денні стало шкода.
Thanks, man.
Дякую, старий. Ой-ой, крики на дворі. Здається, зомбі-апокаліпсис почався.
Did you see that?
Ви це бачили?
I saw it.
Я бачив.
Yeah.
Ага. Що ага?
Hey, you gotta get us the hell out of here.
Ти так сказав, ніби це все знаєш.
We're not going anywhere.
Fuck that. Get this bus moving.
Коротше, заводи автобус.
Hey, driver,
I said
Їдем, їдем, мужик.
let's go, man.
we're staying right here.
Я сказав, ми тут залишаємося в автобусі.
We're safe inside the bus.
Тут безпечніше. Нічого не...
Nothing's gonna...
О, боже.
Oh, shit!
Блін, нам труба, якщо ми всі в цепках.
Oh my God.
О, боже.
Hey.
Ей.
Hey, you need to call someone.
Треба когось покликати.
You hear me?
Ти мене чуєш? Нам треба...
We need to... Did he just bail on us?
Він що, кинув нас тільки що, господи?
Jesus.
А, він теж в цепурі, ясно.
The hell, man?
Back up, back up.
Якого хріна, мужик?
Fuck!
Назад, назад!
Fuck! Fuck!
Блін, йому ногу зараз відірве.
Can't reach us.
Він не дотягнеться до нас.
Are you sure about that?
Ти в цьому впевнений?
That ankle's gonna give.
Shit.
Йому нога не дозволить.
What are we doing, guys?
Чорт, що будемо робити, хлопці?
Come on! We gotta do something!
Треба якось свалювати.
We need to get off this bus.
Реально, але як?
Okay, man, but what's the plan?
<laughs> Гаразд, гаразд. І який план? Класний план.
Where's the guard's gun?
Yeah, the gun.
<laughs> Зброю цього придурка взяти, ясно.
Good thinking, Justin. Where the fuck is it?
А де ж вона?
I think he fell on it. It's underneath him.
Думаю, він впав на свою зброю.
Oh, fuck me.
Чорт, забирай. Дробовик під животом його. Треба його перевернути. Ну гаразд, давайте тянем, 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 тянем.
Get the gun, man. Get up, Vince.
Хватай ствол!
Hurry up.
Бери, Вінс! Вінс це я чи ні? Я хрен пойми. Здається, Вінс.
Shoot this asshole, Vince. Do it.
Застріль цього придурка, давай! Нормально. Навіть не колебався, а?
Oh, watch it, man.
Ей, обережніше, мужик, той вже виригався. Вибач, вибач.
Sorry.
Ну то понятно.
I can't believe this shit.
Я не можу повірити в це лайно.
Can you believe this shit, man?
Ти можеш в це повірити?
No.
Ні.
We gotta find some way to get out of here.
<laughs> Треба знайти спосіб звідси втекти. Ну. Тільки, блін, а може насправді краще жити в...
We should just wait for help.
А, ні. Рано чи пізно нас би схавали, правильно. О.
The chain runs through that loop that's welded to the floor. No chance of busting that.
Як? А якщо стрільнути сюди, в саму цепуру? Дивіться.
Whoa, whoa, watch it!
Ей, ей, обережніше.
Ain't gonna work.
Не получиться. Як не получиться? Ну ладно, тепер повірив.
Where are the damn keys, man?
І де срані ключі?
They weren't on it.
В нього їх не було. Ти думаєш?
Well, shit, if the keys aren't on him, then where the hell are they?
He must have left them up front.
Якщо їх не було, то де вони? Блін, сюди вже пробрався якийсь рагуль.
Maybe we finally caught a break. Hey, buddy!
Danny, don't!
Ей, чувак! Ясно.
What the fuck?
Вони думали, що це жива людина. Що за хрінь?
God damn it, Danny. You always put your fucking foot
Чорт забирай, Денні, ти завжди як кляпнеш якусь хрінь.
Fuck you, man.
Іди нахрен, мужик.
Gotta get out of here before any more of them show up.
Нам треба вибиратися. О, боже, скільки їх приперлося. Все, капець їм. Ну, точніше нам.
That's not gonna hold.
Vince!
<laughs> Він згаси з дроба.
Fire the fucking gun!
Ти що, здурів? Через решітку? Тут решітка чи скло плюс решітка?
Keep shooting, man!
Продовжуй стріляти, а я типу тільки що стріляв. Да. Я супер стріляю. Раз.
Vince, the windows!
Він з вікна? Що? А, можна в вікна вистрільнути?
Try the chains!
Попробуй цепуру прострілити ще раз, чи що.
Pointless.
Не, немає сенсу.
Vince, shoot those crazy fucks!
Давай вікна.
Won't budge.
Не вибити, ясно?
Keep shooting, Vince!
Давай стрільнемо разок. Ясно, там скло броньоване, супер.
I think you just pissed them off.
Я думаю, ти тільки розізлив їх.
Yeah, save the shells.
Ага. Притримай патрони, коротше, нам ще пригодиться.
How the hell are we gonna get out of here?
Як ми звідси виберемось?
There's gotta be a way.
Має бути вихід.
Can't we just shoot off the chain?
Ми просто відстрелити цепку не можемо?
No way.
What about the cuff?
Та а я що, не пробував?
If we shoot one of those off, the chain will slip right out.
А як же манжет?
Are you fucking insane?
Точно. Але може, блін.
What do you think is gonna happen if you fire a shotgun that close to someone's throat?
Може комусь ногу відірвати, реально, отстойна ідея.
Well, what do you think's gonna happen if we don't get the fuck out of here? Vince, give me the gun. We gotta do this.
А що буде, якщо ми не втечемо звідси? Вінс, дай мені пушку.
Back off.
Назад, назад! Да, я теж не дуже в захваті, щоб мені баняк розстрелили.
Whoa, whoa, whoa!
Ей, ей, ей. Да, дійсно, на нього немає сенсу.
Vince! What the fuck?
Вінс, що за хрень? Ні, що, я в когось маю стріляти?
You're gonna do me and not this rapist fuck?
З якого хріна? Фу.
I know you think I'm an asshole.
А, це не на когось стріляти, а їм перестрілити манжет.
Hey, I know you're a good guy.
І що? Чувак, я в тебе не буду стріляти. Я буду в твій манжет.
I never did anything to you.
Come on. You know I'm a good guy, man.
Та знаю, ви всі класні хлопці, нікого не хочу стріляти.
I have a brother too, Vince.
Давайте собі відстрелю якось.
I'm not supposed to be here.
Ну добре, все. Давай я тобі. А, стоп. Коротше.
I'm sorry, man.
Fuck you.
Пробач, чувак.
Do it! Hurry!
Швидше, швидше.
Justin's just gonna slow you down.
Блін. Та я надіюсь, не зачіпе.
You know I got your back. Do the right thing, man.
Я впевнений, що тут якась біда. Якщо, слухайте, все це зациклено на тому, що вони вау, вау, не треба, не треба, то скоріше всього, що комусь прострелить ногу.
Fuck you. Fuck you, man.
Ах.
Do it again!
Ще раз? Ти що, здурів ще раз?
Ah! Oh! Oh!
Доведеться? Уф.
Come on, let's go!
Давай, пішли. Шик. Чорт забирай. Сенс в тому, що ми кинули його. А я надіявся, що ми зможемо його і врятувати, і з собою забрати. Да.
Блін, от в таку ситуацію в житті реально ніколи не хочеться потрапити, тому що, бляха-муха, вирішувати, хто з тобою має піти, при тому, що всі нормальні хлопці. Блін. Це реально маразм. Реально маразм. От в такій ситуації попадати в житті — це найгірше, напевно, що може бути. Вибирати от щось таке, типу. Якби ж був інший шлях вижити. Ох, що ж, сьогоднішня серія вийшла дуже напружена. Фух. Дякую всім за перегляд. Отже, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. І до зустрічі завтра на каналі. Бувайте!
Funkin' power.